І, ну, до речі, це наша робота взяла <laughs> перше місце.
Якогось харків'янина, який, який критикує там тротуар.
До речі, Юра збирає татуювання на собі митців.
Ми жили поруч з Харківським тракторним заводом, це такий індустріальний район.
У тебе класні малюнки, ти, типу, маєш стати художником. Ми, Вікторія і Юрій,
Художники з Харкова, ось разом ми вже працюємо десь з дві тисячі, не знаю, восьмого, восьмого чи дев'ятого року.
дев'ятого, думаю.
Дев'ятого. Ось, почали разом працювати в лендарті, ось, їздити на лендарт-фестиваль Могриці, це в Сумської області. Ось, і там почали якби разом працювати над проектами, і якось ми дуже активно ось в лендарті себе реалізовували як дует. Ось так. Сам за фахом я режисер, в мене немає освіти як художника, але в мене мати художник, ну, художник-оформлювач, і я малював десь, почав малювати десь з року, півтори, але не, щось я не пішов <laughs> навчатися на художника, але ходив я до студії у дитинстві і непогано малював, навіть мій малюнок отримав третю чи першу премію на, як це, всесоюзний конкурс дитячого малюнку, щось таке. Це був малюнок лисичка з, з скалкою, я не знаю, як правильно, <laughs> лисичка за скалкою. І так, і цей малюнок відправляли <laughs> в те саме місто Москва. Ось. Ну, я не пам'ятаю, мені шість чи сім років було.
Угу.
Але мені було трохи скучно ходити до студії. І в мене батьки такі, що вони ніколи мене нічого не заставляли робити. І я два роки, два роки походив в цю студію, і щось мене... Я почав якби цікавитися тваринним світом, ось, і хотів, мабуть, майже поступити на біофак, щось таке собі вигадав. Ну, ось так.
Зараз, до речі, згадала історію, як ми познайомились, дуже цікаво. Я навчалась в Харківській академії дизайну та мистецтв на монументальному живописі. Ось, і Юра позував як модель нам для живопису. От, і якось <laughs> дуже мені сподобався. Я зробила три картини замість одної. А ще він грав в театрі «Публіцист», актором був. То ми ходили з групою на ці вистави, ось, надихалися, ну, були дуже такі класні вистави. От, але потім почали ми зустрічатися десь рік по тому вже після цього. Тобто <laughs> тоді все не почалося, почалося трошки пізніше, згодом. Юра запросив мене на концерт, знайшов десь у товариша мій номер телефону, просто зателефонував і такий запросив на, на концерт.
Ні, не зовсім так. Ми почали спілкуватися в інтернеті.
А, так.
Тоді ще існував ВКонтакте, не було Фейсбука, і я працював тоді офіс-менеджером в юридичній, якби, фірмі. І в мене був доступ, доступ до інтернету. Ну, тоді не було так багато інтернету, як розповсюджено. І час від часу, коли Віка їздила до батьків в Донецьк,
Да, ми, я їздила десь раз в місяць до батьків в Донецьк, і у мене там був доступ до інтернету, <laughs> в комп'ютер.
так, і тож,
І десь ось раз на місяць ми листувалися <laughs> ВКонтакті.
да, спілкувалися. Так, так.
Хоча, в принципі, жили в одному, ну, в Харкові вже, але так ось воно довго у нас розвиток був. Як мені розповідають батьки, малюю прям з самого дитинства. Тобто почала малювати навіть трошки раніше, ніж розмовляти. І в мене є фотки, де я така маленька, я там щось сиджу, і там навколо купа папіру, там олівців, щось малюю. А, скільки пам'ятаю, себе от малювала все дитинство. А потім був такий момент, коли в школі десь в п'ятому чи в шостому класі вчителька малювання мені сказала, що типу, о, ти, ти, тебе класні малюнки, ти типу, маєш стати художником. А, і, типу, йди в із, студію ІЗО, ІЗО-студію. От, я така, ну окей, пішла в ІЗО-студію, потім а, школу художню, потім училище Донецьке художнє, а, кераміка. А, от, а потім вже, до речі, обирала, чи то йти навчатися далі у Харків, чи у Львов.
А, і, але обрала Харків там з деяких причин, от, і навчалася у Харківській академії. Ну, моє дитинство, ну, це Донецьку я народилася, але такі самі яскраві спогади – це бабусі в селі, там під Донецьком. У мене був рідний брат і двоюрідний брат і сестра. І от пам'ятаю, що ми постійно десь там на річки, там ходимо на пастбище наших, у нас було багато корів, там утки, кури, ну, велике хазяйство, там постійно там то коров забирали з пастбища, то там курей щось пасли, <laughs> тобто там чи по деревах лазили, ну, таке було дуже а, активне і таке, ну, я б сказала, щасливе дитинство, незважаючи, що там були дев'яності, там, до речі, мама нещодавно розказувала, що у нас там, зрозуміло, не було грошей, ми з сестрою маленькі ходили там на якусь фабрику шиття і просили, щоб нам віддавали якісь там лоскутики, щоб мама потім нам шили одяг. Я навіть цього не пам'ятаю, але таке було. Ну, тобто, я пам'ятаю, що в мене таке було, ну, типу, насичене, щасливе дитинство в іграх якихось там, таких сільських розвагах.
Батьки, ну, мати в мене худо, ну, художник, якби оформитель, оформлювач.
Мгм.
А батько працював на підприємстві Х Т З, Харківський тракторний завод, як автоматчик за станком. Ось. Ну, в принципі, робоча родина. Ну, спогади в мене від того, радянське дитинство таке. <laughs> Я дуже дивуюсь, коли розповідають, як було класно, але ну, щось, як це, дефіцит. Ці мої е, родичі, вони або з Санкт-Петербургу, так, з Санкт-Петербургу, в мене бабуся в Москві була, і не було села взагалі. Я такий... Ну, е, ми жили поруч з Харківським тракторним заводом, це такий індустріальний район, е, ну, звичайне дитинство, коли там всі хуліганили, щось там робили. Потім почалися дев'яності, я почав, поч, по, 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 пішов навчатися в училище, ось працював. І на Х Т З я працював з п'ятнадцяти років. Ну, я дуже рано почав.
Ось, але мені чомусь я хотів вирватися, я, ну, хотів займатися музикою, мріяв про це. І е, десь у двадцять один рік пішов до музичної школи. Ось.
М.
Ну, я чомусь хотів музикою займатися. А потім там в музичній школі я почав грати в театр, ну, зіграв в одній виставі, і мені це сподобалось, там я познайомився ем, з одним хлопцем, Андрієм, а він грав в театрі, який був при Худпромі, ось, Харківської академії мистецтва і дизайну. І якось я почав більше театром займатися, і потім вже навчався на режисера. Ось.
А, до речі, да, я хотіла додати до театру, а, от, що, мабуть, із-за того, що Юра в театрі був десь років скільки, десять, багато, то потім та також це театральна тусовка, я якось, ну, разом з Юрою туди е, там була, і десь м, займалася ще е, сценографією.
Ну, багато, багато, так.
Тобто ось театр «Публіцист», який при нашій академії зробила дві сценографії великі до спектакля, до вистави «Мобі Дік» і до вистави «Наркомати». От. А також, коли Юра навчався на режисера театру ляльок, то робила йому також ці ляльки. Такі авангардні у нас були <laughs> вистави. Пам'ятаю, із папіру, з газет робила такі ляльки.
Ну, так.
Студентство так. Ну, дуже круто, тому що в мене ще було два студентства, було Донецьке, от, і Харківське. І обидва були такі дуже, ну, веселі. А, ось в Харкові, в Харкові мої одногрупники, то були, ну, такі вже навіть зараз відомі митці, як Віталій Кохан, Гамлет, Віолета Терлига. То і постійно у нас, я пам'ятаю, що тоді ще можна було лишатися ось в академії, десь вообще всю ніч, тобто там потім вже до шостої там, типу, почалася економія електроенергії, всіх ганяли о шостій, а коли я ще навчалася, то ми там, ну, були там до десятої, іноді навіть всю ніч лишалися, малювали, там, ну, це було дуже такі активно творчі роки. Дуже багато було створено картин, які, проєктів. Для мене це такі, не знаю, дуже так згадую <laughs> з теплотою про ті роки.
Я якби вже пізно пішов навчатися. Ну, я заочно навчався, тому я не відчував, що я був в якійсь студентській тусовці.
Мгм.
Ну, Не знаю, я цього не, не пройшов цей студентський етап такий, коли ти молодий, навчаєшся. Я в училищі навчався, але ну, це було на початку дев'яностих, і таке це було.
Коли ми поїхали разом на фестиваль Могриця, на Сумську область, там, а, до речі, там ми познайомилися з Якуніним Сергієм, так, перший раз, і а, він нам давав такі, як, а, типу, лек, ну, не лекції, такі лекції, можна сказати, ввечері біля костра, <laughs> вже такі розповідав, що таке ленд-арт, як то має бути.
Сергієм Івановичем.
От, і ми так надихнулися, і тоді зробили такий дуже цікавий, цікаву роботу. Ми зліпили таку велику кулю із таких маленьких ріп'яшків. Ну, типу, є такі великі, а це такі маленькі-маленькі. От коли таки йдеш полем, і потім вони чіпляються на шнурки, на взуття. От, і ми як, якось так, так прогулялися і побачили, що вони такі маленькі начіплялися нам на взуття, і ми потім подивилися, що вони ліпляться один до одного, і зробили таку велику кулю. От, дуже так виглядала цікаво, і потім її навіть виставляли на експозицію під таким склом, таким кубом. І ось, і потім вона там зчерніла, щось там з нею відбувалося, якесь таке життя. То я, ну, да, так згадую. Така класна робота.
Ми ще займалися вітриністикою, це дизайн вітрин. Ось теж приймали участь у фестивалі. Перший фестиваль вітриністики в Харкові він проходив. Проходив, ось, і там ми перше місце отримали. Ось, теж такий цікавий проєкт робили. Ми оформлювали вітрину на Новий рік, так?
Угу.
І там була тема, яка тактильність.
Тактильність.
Так, так. І, і ми надули десь, не знаю, п'ятсот звичайних, ну, гумових медичних перчаток. Ми їх, ну, надували, зав'язували, такі були руки. І потім, ну, це дуже дивний був проєкт. Всі художники з нас прикалувалися, що за фігня. Де, де сніг, де це, а ми, ну, типу, тактильність, це, а придумали, тому що ми, у нас є в селі хата, і там час від часу вино я, вино я робив, і думаю, о, перчатка яка. Просто десь тиждень власноруч надували їх, придумали якісь там Порізали пластикову цю баклажку, бутилку, надували, надували. Десь двадцять цих мішків сто-літрових чи не п'ятдесят машиною привезли.
Угу.
І все це оформили, всі на нас дивилися.
Я навіть пам'ятаю, що перший е, магазин від такий сказав, що це таке, що дуже дивна ідея, ми не розуміємо.
А, якісь...
Типу, ми не, не, не хочемо це робити. І ми таке, м-м, ладно. І нас потім віддали іншому магазину, таке, о, класно, типу, все супер.
О.
Да, і, ну, до речі, це наша робота взяла <laughs> перше місце.
Да, приси...
Ну, тому що вона, да, була така незвичайна, типу, така, типу, вау, <laughs> креативна.
Ну, так. А на журі, журі було там головний режисер театру «Ляльок» Харківської, там цей графік-дизайнер, да, Нікіта Власов з Києва.
Нікіта Власов, да, з, з Києва.
Ну, таке прогресивне журі було, насправді.
Да. Не можу прям сказати, що там прям слідкуємо, але мені дуже подобається Ансельм Кіфер. Я десь бачила його пару робіт, я не пам'ятаю, де.
В Берліні ми бачили.
Може, да, а, а ми разом, да?
Ми в Берліні бачили разом, так.
Дуже таке потужне враження, таке, ну, мені дуже подобається. І зараз іноді я, ну, дивлюсь там в інтернеті, надихаюсь. От.
Просто художники часто слідкують за своїми друзями художниками.
Ну, та, та, за друзями.
То у нас така харківська якась, ну, за якимись харківськими митцями.
Ну, от, да, я зараз от Наталю Лісова слідкую, а потім Маргарита Журнова з Локотири, Оля Лісовська із Харкова,
Ольга Лісовська, ну, Оксана Солоп,
Солоп, та.
там Мітя Фенічкін, ну, але він в Одесі зараз.
А, ну, тобто є наше коло, і просто ти бачиш, ну, що вони роблять також.
Я не зовсім себе якби художником вважаю, я так ідентифікую себе як перформер. Я з чотирнадцятого року постійно їжджу на тиждень сучасного мистецтва, то я більш е, такий інтегрований в, в, в середовище перформерів.
Мгм. Мгм.
Ось. І там слідкую я за якимись перформерами і там з Європи. Ну, звісно, це Влодко Кауфман, ось.
Мгм.
Відкрита група, там Стас Торіна мені дуже подобається як митець.
Мгм.
У мене багато його татуювань, ну, його малюнків. То я...
Мгм.
Да, до речі, Юра збирає татуювання на собі митців різних.
Митців, знайомих, так.
Да, вже велика колекція. Ми якось приймали участь у якомусь а, виставці і повністю відсканували Юрине тіло, всі татуювання.
Ну, так. Все татуювання.
Але я не знаю, де воно ділося, але
Ну так, треба подивитися.
Це супер.
ну, це прикольно, да, взагалі.
Це дуже прикольно.
<laughs> А потім, по-моєму, зібрали, да, як, так, як, типу, як фігуру, я вже не
Так.
Ну так, так, так як мозаїку.
пам'ятаю. Так. Взагалі-то з чотирнадцятого року ж це все почалося.
А, ну, на мене теж також воно вплинуло, бо батьки в Донецьку, як вони були, вони постійно не виїжджали е, ніколи. І десь там декілька років навіть, ну, не їздила до них, а, ось в Донецьк. Ну, вони приїжджали, а потім там щось почалося ще з, з кордонами, були закриті. А, це коли ковід почався вже кордони там через Росію тільки можна було, що також ми вже давно не бачились, типу, з дев'ятнадцятого року. Ну, і так, ми ходили на Майдан же ж, там, в Харкові з чотирнадцятого, там, п'ятнадцятого.
Ну так, ні, ну тринадцяте чи да, харківське. Ну, то, ну, якби ми постійно тримали зв'язок, якби, з, ну, батьками. Потім в чотирнадцятому року приїхав до Харкова брат зі своєю, якби, дівчиною, з нами жив десь два роки. Тому я якби постійно слідкував за новинами, якби політичними новинами, і десь рік тому, навіть раніше, я почав, ну, бачити, що багато інформації, що буде якби повномасштабне вторгнення. Я почав цим, ну, якби цікавитися. І десь за два місяці, за три я сказав Вікі, що, ну, треба готуватися, можливо, я божевільний, але, ну, треба валізу зібрати. І там мату я матері я теж подзвонив, попередив за місяць, що якщо почнеться війна, або їдемо до нас під Харків, де в нас хата є, або в Ужгород.
Мгм.
В мене дуже багато друзів у Львові, але для мене, ну, останнім часом Львів дуже насичений туристами, місто. Так, Львів, але я такий, ну, в Ужгород там менше людей.
Ну, я...
Я був на резиденції «Є вільні місця», ось у Петра Ряски, мені чомусь я так уявляв.
Ага.
То ми, ну, були готові з валізою, бо там казали, ось чотирнадцятого лютого буде, потім сімнадцятого, потім...
І потім вже такі розслабились трошки, та нічого не буде, мабуть, вже раз залякують.
І... Ні, ні, ну, і то ми були готові, ми одразу двадцять четвертого лютого поїхали, поїхали під Харків, встигли на електричках. В Харкові було щось страшне, бо всі, ну, Харків – це студентське місто, багато іноземців, і це просто з шостої ранку автівки виїжджали з Харкова, і на залізничному вокзалі був колапс. І ми поїхали одразу, але потім поїхали далі в Дніпро.
Мгм.
Да, три місяці в Дніпрі пожили.
В Дніпрі були, так, дуже гарно. А потім знайома запропонувала квартиру недорого. Ну, ми, ми були в Дніпрі, але мріяли поїхати або до Львова, бо в Дніпрі трохи не вистачало художньої тусовки, у нас там мало знайомих, ну, є знайомі, але ну, в Львові, якби, ми всіх тут знаємо,
Мгм.
Ну да, тут
багато людей, з якими ми...
багато, да, і харків'ян, і львів'ян, яких ми знаємо. Ось, багато митців, ну багато таке середовище дуже потужне мистецьке.
То ми...
То так. Ну і зараз, в принципі, тут комфортно.
Ну, кому в Львові не подобається?
Да. <laughs>
То, то... Ні, ну це таке.
Ні, ну є люди, які не подобаються, не подобаються.
Та ну їм тоді їм скрізь не подобається.
Ну, да.
Бо ми там в Дніпрі ходимо, ходили, гуляємо і постійно, ну, йдеш і чуєш якогось харків'янина, який, який критикує там тротуар, а ось нас в Харкові. Ну, для того, щоб полюбити місто або щось побачити цікаво, не треба порівнювати. А я на Х Т З виріс. Я буду порівнювати, щоб там, щоб повітря було тхнуло якимось заводським цим.
Це дуже чисте повітря.
То я не можу без цих гудків вночі. Чемодан був, у нас все помістилося.
Два котики. Всіх зібрали зразу.
Да, і у нас два рюкзака з документами були. Мати я забрав, і ми з котами поїхали.